Вітаю, шановне панство. Сьогодні мова піде про INAV. Давайте його спочатку встановимо. Для того, щоб його встановити, вам потрібно перейти на GitHub репозиторій INAV конфігуратора. Виглядає це ось таким чином. Можете просто на INAV Flight перейти далі за ось цим посиланням. Далі вам потрібно відкрити релізи. Ось тут натиснути. Далі нам потрібно пролистати донизу. Зазвичай ось тут всі зупиняються, тому що ось тут згорнуто асети і народ не розуміє, де його завантажити. Тобто переходимо сюди, відкриваємо релізи. Як бачимо, вже є предрелізна версія INAV 8, INAV конфігуратора 8.0, але я так розумію, таргетів ще немає. Пролистуємо донизу, шукаємо, де наші асети. Ну і завантажимо. В моєму випадку мені потрібна 64-розрядна версія. Ось ця. Завантажуємо. І поки воно завантажується, перше, що нам потрібно зробити, під'єднатися до нашого дрону. Як бачимо, в мене тут вже щось накручено, щось я налаштовував. Давайте ми збережемо, щоб у разі чого можна було повернутися на Betaflight або, наприклад, взяти налаштування деякі з Betaflight, точніше, з конфігурації Betaflight. Пишемо dump. Ну і зберігаємо. Зберігаємо в якесь місце, де ми зможемо потім відновити його. Все зберегли. Тут у нас завантажилось, встановлюємо. Процес максимально простий, двічі натискаємо Next, потім Install. Значить, в чому перевага INAV? Основне це те, що в INAV є навігаційні режими. Також ми можемо планувати місії. Але по суті INAV це є форк Betaflight і виглядає він точнісінько як Betaflight, навіть конфігуратор просто відрізняється кольорами. Зараз ми це перевіримо. І є, встановився наш INAV. Переходимо в програматор. Betaflight має бути відключений. Бачимо, що це COM 7.
Не хоче воно автопошуком, тому нам потрібно знати, що тут у нас за польотний контролер. Для цього найпростіший метод — це з Betaflight зайти і подивитись. Бачимо, що це Decky FPV F722, от шукаємо його тут в INAV. 722 версія. В принципі, та, все точно як Betaflight. Можемо ще показати нестабільні релізи, предрелізні, наприклад. І зашити сюди восьму версію, реліз кандидат. Ось цю. Можуть бути всякі нюанси, баги, але цікаво подивитися, що там всередині. Так, якщо в нас польотник вже в DFU, тоді натискаємо тут галочку, що він у нас у DFU режимі. Ну і вибираємо ось цю штуку, щоб воно стерло нам повністю конфігурацію. Все, далі як Betaflight завантажуємо онлайн. Пробуємо прошити прошивку. Бачимо, у мене перевівся польотний контролер відразу в DFU, але інколи він автоматично не переводиться. Наприклад, якщо я зараз витягну кабель, то, мовно кажучи, я отримую кирпіч. От, і для цього мені потрібно буде перевести в DFU, тобто затиснути кнопку на польотному контролері і подати на нього живлення. Тоді автоматично польотник перейде в DFU і спробувати ще раз зашити. Тобто польотний контролер досить складно закирпічити, насправді. Цікаво, досить багато змін. Цікаво було б потестити. І що ти прошила? Та, прошила. Можемо пробувати підключатись. От бачите, відразу в випадку Betaflight в нас просто заливався стандартний пресет на п'ятірочку. Тут нас запитує, який пресет вибрати. Дає вибір: тройка, п'ятірка, 7-дюймовий квад, літак з хвостом, літак без хвоста, ровер, машинка або кораблик. Таким чином, в моєму випадку я перепрошиваю 10-дюймовий квад, тому вибираємо 7-дюймовий. Нововведення в восьмій версії, як бачимо, нам пропонує вказати, де на якому UART у нас що встановлено. Я, на жаль, не знаю, де що встановлено. Знаю, що в мене тут крос стоїть.
Потім буду доковирювати, нехай поки що перезавантажиться. Значить, отак виглядає основний процес прошивки. Далі, як бачите, все точно як Betaflight. Єдине, що тут відрізняється калібрування. В Betaflight ми просто ось тут на головному меню натискали кнопку, у нас акселерометр калібрувався. Тут нам треба покроково робити, калібрувати, ось як на картинках ставимо, тобто перший, другий, третій. Неважливо, який ви по черговості будете робити, просто потрібно, щоб тут все засвітилося синеньким. От. Ну і після чого у вас ось тут зміняться цифри. Мікшер. В мікшері ми можемо назначати мотори, можемо назначати серви. Тут все доволі просто. Просто назначаємо виходи. Тут же їх можна повернути. О, один раз помінялося, тепер не змінюється. Дивно. Виводи — це є наші мотори. Тут ми можемо покрутити, вибрати дешот. По суті, ось ці дві вкладки, вони як одна у Betaflight. Єдине, що тут мікшери моторів додані, доволі цікаво. Так, виводи все те ж саме, що і в Betaflight, порти точнісінько як в Betaflight, конфігурація. От конфігурації тут трішки інакше. Трішки інакше. І дивіться, ось тут немає вкладки з відеопередавачем. А все тому, що налаштування відеопередавача у нас в вкладці конфігурація. І воно, якщо вибрати в портах VTX, то воно з'явиться ось тут. І єдиний нюанс, у нас будуть тільки стандартні канали, channel бенди. Для того, щоб якісь кастомні вносити, потрібно правити саму прошивку, перезбирати її, збирати сервер, якщо комусь цікаво, не знаю, можливо, я це колись зроблю. Досить муторний процес, тому що потрібно на Linux сервер підіймати. От. Після чого можна буде поправити код, тобто скачати ісходний код з GitHub, далі переписати його і зібрати свою прошивку. Є певні модифіковані версії INAV, я думаю, хто в темі, ті чули про них. От, безаварійність тут те ж саме, що й в Betaflight. Єдине, що ось тут в розширених налаштуваннях більш тонкіше налаштовується, скажімо так, режим failsafe чи RTH, повернення додому. От.
ніж в Betaflight. Тобто тут більше параметрів. В Betaflight там більшість параметрів вони просто закриті і є дефолтними. Тут ми можемо більш тонкіше налаштувати. Програмування те ж саме, в принципі, що й в Betaflight. Є всякі цікаві штуки, можна крутити. Але я ні разу не бачив, щоб цим користувалися. Приймач все точно те ж саме, що й у Betaflight. Єдине, що ось тут дрона у нас немає. Режими. Ну, режимів тут теж багацько. Якщо хочете, окреме відео зробимо про розгляд цих режимів. От. Регулювання. По суті, те ж саме, що і в Betaflight. Можна всякі логічні штуки робити з свічами. GPS. Точнісінько те ж саме, що і в Betaflight. Отут досить кльово зробили, бо ці штуки робилися в Betaflight в конфігурації, ми просто повертали на певну кількість градусів. А тут ми цю штуку можемо покрутити, як нам подобається. І це досить кльово. Керування місією. Це те, про що я говорив, що ми можемо робити місії, щоб наш дрон літав по кругу, а потім сідав. OSD точно те ж саме. Ну, тобто тут мало чого відрізняється насправді від самого Betaflight. От. Наступне відео, я думаю, буде про більш детальне налаштування дронів, поки що тільки установка і прошивка. Таким чином. На цьому все. Дякую. Можливо, хтось хоче щось конкретніше розглянути, пишіть в коментарях. Зробимо в першу чергу. Ще хотів додати, що є у мене в процесі розробки ось такий проект. В принципі, все намальовано, є всі креслення. Єдине, що потрібно вирізати деталі, зібрати, налаштувати і полетіти. От, по суті, це є проект 13-дюймового квадрокоптера з 6 моторами. Ну, точніше, це вже не квадрокоптер. От. Суть в чому? Суть в тому, що всі мотори розміщені в одній площині, і, по суті, два зайвих мотори мають давати в половину більше тяги. Таким чином. Ну і зроблено для того, щоб можна було відносно дешево зібрати раму для 13-дюймового квадрокоптера. Тобто все елементарно просто. Єдине, що мені потрібні контакти людини, яка могла б для мене вирізати, я не знаю, два куска карбону От верхня і нижня плашка, і, скоріш за все, ще й кріплення під мотори. В принципі, товщина карбону не важлива, там можна 2 мм достатньо буде, якщо є щось товще, теж не проблема. Можна, в принципі, спробувати вирізати з текстиліта чи з алюмінія. Єдине, що це потрібно зробити. Тому якщо є в когось контакти або хтось може це зробити, відпишіть, будь ласка, в коментарях. От, в принципі, на цьому все. Розміри, щоб ви розуміли, мають ось такий вигляд. Тобто загальна довжина, ширина, ну і розмір самої плашки, яку мені потрібно вирізати, це 320 на 220. От, і в принципі на цьому все. Знову ж таки, дякую за підписку, дякую за коментарі, дякую за підтримку.